Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язочку, як завжди, Захар. Сьогодні хочу вам продемонструвати, як я торгую за технічним аналізом. Ось, щоб ви зрозуміли, як це взагалі працює, від чого я відштовхуюсь та як це можете робити ви. Я думаю, це відео буде корисним та багатому вас навчить. Ось, давайте приступимо. Все, що нам треба робити, це от я заходжу на Binarium і ось тут от клацаю бамс TradingView. Включаю TradingView графік, вибираю зараз, наприклад, п'ятихвилинний таймфрейм. Так, цю ситуацію я вже бачив перед зняттям ролику, тому давайте беремо максимальний зараз час експірації, дві тисячі гривень сума угоди вверх, натискаємо, бамс, відкриваємо угоду на підвищення. Тепер для вас я продемонструю, чому і зараз тут я відкрив угоду саме на підвищення. Давайте я вам все це покажу. Дивіться, що ми робимо. Я зараз виділяю рівень підтримки, від якого ми заходимо. Ось так от я його виділяю. Зараз я вам все це продемонструю. Трошки вирівнюю його. І ось у нас є рівень підтримки, від якого ми будемо відштовхуватися. Дивіться, рівень підтримки – це такий візуальний рівень, скажімо, який малює нам графік самостійно, і потім він не може його пробити. Ну, здебільшого, ось так от. Звісно, є випадки, при яких воно пробивається, але зараз я буду відштовхуватися від того, що рівень не буде пробиватися. Ось так от, дивіться, що у нас є. Типу, у нас є якийсь умовний рівень, правильно? От ви бачите так, що ось, якщо ми будемо брати за увагу тільки ось цей прямокутничок, то в нього у нас завжди дуже часто заходить графік, як ви бачите, і після чого він просто не може піти нижче. Ось, наприклад, це було ось тут ми ввійшли, бачите, ось тут бамс, і пішли одразу угору. Після чого знову ж таки підійшли сюди, ось тут, бачите, рівень підтримки, він не дає себе пробити. Тобто ми від нього підтримуємося і відштовхуємося постійно вище. Бамс. І ось тут та сама абсолютна ситуація, скільки було свічей, але ні одна з них не пробила. І зараз ми підходимо ще раз донизу, тому я очікую, що зараз ми також будемо відпрацьовувати від цього рівня. І також горизонтальними лініями, що я роблю? Я беру і позначаю точки, від яких я очікую найбільшого взагалі імпульсу, який мож, ну, котрий може відбутися у нас, і коли він буде відбуватися. Ось так от, дивіться. Як я роблю? Я по краєчку тіні ось цієї зеленої свічі виділяю перший рівень, тобто це крайній. Якщо ми його пробиваємо, ми взагалі не будемо заходити в цю угоду. Тобто, якщо зараз графік, от він знаходиться зараз ось тут, правильно, але якщо він піде нижче цього рівня, то я просто виключу Азію, ось Азія у мене зараз відкрита, і піду торгувати, наприклад, іншу валютну пару. Ось так от. Цей рівень просто імпульсивний, я виділив його по двом свічам, і якщо ми дійдемо до сюди, то я очікую жорсткого, такого, знаєте, різкого імпульсу вверх. Ось так от. І, в принципі, можна виділяти інші, але я не бачу в цьому сенсу. Тобто можна було б виділити, наприклад, ось тут, дуже сильний рівень, бачу, бачите, ось тут у нас, тобто Йшла одна свіча, червона і різко зелена, бамс, і від цього рівня підтримки. Після чого у нас отут тінь доторкалася, і ось тут тінь доторкалася, і ось тут знову тінь доторкалася. Але ми цей рівень пішли нижче нього, тобто його пробили, і тепер я очікую десь звідси уже такого, знаєте, найбільшого, найсильнішого взагалі відштовху від рівня підтримки, і що звідси плюс, плюс-мінус ми вже підемо вгору. Ось так от. Тут буде невеличка перемотка, я включу п'ятисекундний таймфрейм, щоб ви це все наглядно бачили, і потім повернуся до вас. Так, друзі, як ви бачите, лишається у нас дев'ять секунд, вже вісім до кінця нашої угоди. Дивіться, просто трошечки зараз не вистачає, і в ітозі вона закривається в мінус. Ми ставимо п'ять тисяч наступну угоду прямо зараз, п'ять тисяч, і час беремо менший, менший на нуль сорок три, щоб догнатися. Тобто до цього ми брали п'ять хвилин, а зараз, оскільки нам не хватило просто часу, ми зменшимо от в цьому випадку конкретно час, і плюс, плюс ми це робимо, тому що ми з набагато гарної, ліпшої точки взагалі заходимо. Ви просто подивіться на це, яка тут точка. Тобто ось саме ця лінія, яку я малював, ось вони дві. Ось ця, якщо ми будемо змінювати пару, тобто якщо ми її пробиваємо, а ось звідси я просто очікую, ну, реально сильний імпульс. Як, в принципі, ось тут і відбулося. Раз, два, три, чотири, п'ять секунд. По п'ятисекундних свічках ми відбилися. Ось. Тому зараз ми пішли вгору. Я очікую продовження руху вверх, як ви бачите, як я вам все це і казав. Ось, і сподіваюся, що наша угода має відпрацювати, і ми заберемо по ній гарний, гарний плюсик. Давайте тут буде невеличка перемотка, та потім ви все побачите. Друзі, як бачите, до кінця нашої угоди завершу... закінчується десять, десять секунд, вже дев'ять. Просто ідеальне відпрацювання, ви самі бачите, як далеко ми дійшли, і ось саме для цього треба мати трошки більший баланс. Ось, як ви бачите, бамс, от, закривається у нас плюс дев'ять триста, дивіться, з цих дев'ять триста віднімаємо дві тисячі, це у нас сім триста, і сім триста мінус п'ять тисяч, в які ми зайшли, то у нас виходить чистого прибутку дві тисячі триста гривень, виходить за скільки? Ну, за п'ять-десять хвилин витраченого часу, ось. Тобто я все вам це демонструю максимально доступно, ви можете брати просто і повторювати так, як я показую в цих відеороликах. Ось так от я показав вам сетап, як я заробив дві тисячі триста гривень прямо зараз. Ну, рахуйте, в прямому ефірі, просто я зробив це на запис відеоролика. Ось так от можна заробляти, ось так реально можна заробляти на трейдингу. І ще один важливий момент, друзі, якщо ви хочете дізнаватися більше, то у мене є мій Telegram-канал. Дивіться, також у мене є Telegram-канал «Торгова кімната».
Ви підпишіться спершу на мій канал основний, і там ви знайдете посилання на торгову кімнату. Торгова кімната — це канал, там, де я кожного дня проводжу торгові сесії і даю людям сигнали. Люди, не знаючи нічого в торгівлі, можуть просто заходити зі мною в угоди абсолютно безкоштовно, я з вас ніяких коштів за це не беру. Заходити зі мною в угоди і робити ось такі плюси ось по технічному аналізу. Плюс в тому каналі є навчання. Ось. Тому запрошую вас в торгову кімнату. Посилання на неї я залишу в своєму Telegram-каналі. Ось. І ви теж зможете повторювати мої угоди. Ось. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Всім до побачення, всім гарного дня, вечора, до зустрічей.